Спецпосланець президента США Дональда Трампа Річард Гренелл виступив з дещо дикуватими заявами на тему про ядерну зброю, яка колись дісталася Україні в спадщину від Радянського Союзу і яка була передана нами Росії. Прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ну, у Будапештському меморандумі, власне, було і зафіксовано передачу цієї зброї радянської від України Росії. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не була українською. Це незручний факт. Ну, їжу зрозуміло, що не належала ця ядерна зброя як Україні, так і Росії на момент розпаду Радянського Союзу. Вона належала Радянському Союзу, але вона дісталася в спадщину Україні, тому що вона знаходилась на території України. Як все інше, що знаходилось на території Росії, дісталося у спадок Росії. Тому говорити, що це російська зброя, це абсолютно неправильно, некоректно, ну, просто повне невігластво. Ну, його, власне, цього Гренела поправили багато американців, зокрема, колишній посол США в Україні, експерт з ядерного озброєння Стівен Пайфер, який працював в Києві в часи Кучми, якраз тоді. Він сказав, що Гренел категорично помиляється. Я допомагав укладати угоду щодо Будапештського меморандуму. Гренел категорично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберіганні перебували під виключною відповідальністю України. Міжконтинентальні балістичні ракети і бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості, відправленої до Росії в рахунок списання боргів, сказав Пайфер. Що тут найцікавіше і найпринциповіше? Найцікавіше, найпринциповіше, чому отаке невігластво висловлюється на дуже високому рівні, безпосередньо спецпосланником Трампа. Чиє це недопрацювання? Хто в цьому винен, що так відбувається? Трамп винен? Та Трамп нам нічого не винен. Я скажу, хто винен. Винен президент Зеленський і вся його зовнішньополітична команда. Тому що вони абсолютно втратили діалог із командою Трампа. Ну, власне, вони його і не налагодили. Вони посварилися з Трампом ще до його обрання, І не зробили поки що жодних продуктивних зусиль для того, щоб почати працювати в нормальному режимі, для того, щоб пояснити Трампу, його оточенню ситуацію, в якій опинилась Україна, і всі ці проблеми у відносинах із нашим ворогом Росією. Тобто рівень діалогу між керівництвом України і Трампом і його командою, він ну, фактично на рівні нульовому. Моя твоя не понимать. Ну, щось вони там обсуждають. Ну, слава Богу, що хватило ума не перечити намірам Трампа укласти мирний договір. Слава Богу, що хватило ума сказати, що я був неправ в овальному кабінеті і що я хочу укласти мир, хочу укласти мирний договір, хочу припинити війну, тому що вона шкодить Україні. Да, певний крок було зроблено з боку українського на зустріч Трампу, але цього недостатньо. Взаєморозуміння як не було, так і немає. Робочих контактів як не було, так і немає. Чому? Ну, тому що ви, панове, там на Банковій не посилаєте нормальних переговорників. Ви посилаєте тих, кого у Трампа зневажають, кого вважають якимись шнурками некомпетентними, кого вони слухати не хочуть і хто в їх очах не має жодного авторитету. Пошліть авторитетних з точки зору американців людей. Пошліть Порошенка, пошліть його міністра закордонних справ Клімкіна на переговори, пошліть Зленка, пошліть Огризка. Ну, Зленка туди-сюди, Огризка. Десятки людей знайдеться, які зможуть нормально пояснити команді Трампа, що до чого. Ну, але не ці особини, які приймають участь в переговорах. Ось тому такі результати. Тому американцям ніхто не пояснив, тому що з ними не спілкується ніхто із тих, кого вони готові слухати. Це повністю недоробка української сторони, що американці повторюють російську пропаганду, тому що українську точку зору їм не донесли.